У Луцьку вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. О 12-й годині на Театральному майдані біля пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України» відбулася панахида.
Молися за спасіння душі.
Опісля присутні поклали квіти. Вшанувати пам'ять двоюрідного брата Івана Тарасюка прийшла лучанка Оксана Євик з донькою. Каже, 21-річний Іван помер від снайперської кулі 20 лютого 2014 року під час розстрілу на Євромайдані у Києві.
Це дійсно є лютий місяць і є лютий день, який, кожен рік він по-своєму важкий. Кажуть, що час лікує. Ні, не лікує. Я привела свою донечку, щоб вона знала, пам'ятала, що в нас є в родині герой, про якого ми завжди пам'ятаємо.
Лучанин Олексій Крижанівський під час Революції Гідності їздив на Майдан у Київ.
Відео, фото знімав всякі там для історії. І я трошки вірші сам пишу, мій власний вірш є. Я обіцяв, що повернувся додому, коли вкотре від'їжджав на Майдан, але куля влучила в скроню. Пробачте мені, мамо, обіцяв.
Віддати шану Героям Небесної Сотні прийшли орієнтовно 150 людей, розповів Суспільному співробітник сектору комунікації Нацполіції Волині Ігор Лівошук.
Ми всі були дуже стривожені в той час. Тут стояла палатка, теж молоді люди тут ночували, ми їм допомагали харчами, тут їх підтримували. Ми щороку вшановуємо такі молоді хлопці, ніхто не хотів помирати, не надіялися на такого підступного, як Янукович.
За полеглих на Євромайдані молилися також біля пам'ятного знаку «Волинські герої Небесної Сотні» на меморіальному комплексі «Вічна слава» у Луцьку. Тут похований герой України Василь Мойсей. Його убили на Інститутській у Києві, розповідає брат Роман Мойсей.
Компанійський, любив справедливість, от за що він і боровся. Того він поїхав на Майдан. Він казав, що Європу потрібно будувати тут. Він мріяв про вільну, незалежну, сильну Україну. Він мріяв про вишневий сад, про трьох дітей, яких він хотів мати. Підступна куля забрала його життя.
Щороку 20 лютого приходить на могилу Василя Мойсея мешканка Рівненської області Наталія Ляшук. Жінка говорить, її син Максим Ляшук, який поліг 2015-го під Іловайськом, був активним учасником Євромайдану.
Якщо рахувати, ну, не з тих часів ще, то це ж загинуло мільйони нас, то це перемога мусить бути, і Україна буде, це не то, що мусить, вона й буде.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.